Ви дивитесь експрес-новини на телеканалі СТН. Ми розкажемо, чим жили протягом останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі поговоримо про таке. Бойовики обстрілюють мирні міста із градів. На Волині представники Української православної церкви Київського та Московського патріархатів не можуть поділити церкви. А також, як відзначають своє свято нововолинські студенти та інші події. Далі у випуску більш докладно. Бойовики обстрілюють мирні населені пункти із градів із 18-ї години вчорашнього вечора і до півночі вони вели вогонь 25 разів у бік українських позицій та по мирних населених пунктах, 20 із яких на Донецькому напрямку.
Про це прес-центр АТО повідомляє на сторінці у Фейсбук, пише «Українська правда». Із зенітних установок, мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї бойовики вели неприцільний вогонь у напрямку Мар'їнки, Троїцького, Красногорівки, Пісків та Авдіївки. Із мінометів, гранатометів і стрілецької зброї терористи відкривали прицільний вогонь по українських позиціях в Широкиному, Зайцевому і Новгородському. З 20:00 до 21:00 бойовики двічі обстрілювали мирні населені пункти з реактивних систем залпового вогню «Град», всього випустивши 12 реактивних снарядів. Під обстріли терористів потрапили околиці міст Красногорівки і Гірник.
Через високий ризик терористичної загрози на вулиці Києва вийшли бійці Національної гвардії України під посилену охорону. Вони взяли важливі об'єкти столиці.
Зокрема, озброєні автоматами правоохоронці чергують на виходах до станції метро. Ще близько двох сотень охороняють дороги, мости та очисні комунальні споруди столиці, повідомляє телеканал «Новин 24». Містом курсують бронемашини з кулеметами. Самі нацгвардійці екіпіровані за вищим розрядом, бронежилети 4 класу, кевларові шоломи та вогнепальна зброя. Зазначимо, МВС та СБУ мають інформацію про підготовку терористичних атак і провокацій з використанням вогнепальної зброї та вибухових пристроїв у Києві, Харкові, Дніпропетровську, Львові та інших містах країни.
Представники Української православної церкви Київського патріархату зініціювали збір підписів для того, аби храм у селі Залухів Ратнівського району на Волині належав Українській церкві. Представники Московського патріархату візит вірян разом з активістами називають спробою рейдерства.
Як повідомляє спілка православних журналістів, представники Української православної церкви Київського патріархату, заручившись підтримкою бійців правого сектору, приїхали до храму архистратига Михаїла та вимагали, щоб їх впустили у приміщення помолитися. Вони привезли з собою своїх священиків та людей з інших населених пунктів, у тому числі з районного центру Ратне. Співали гімн України, говорили, що українські святині мають належати українцям.
Зі слів священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату, головною організаторкою цих подій є рідна мати голови апеляційного суду Волинської області Петра Філюка. Це можна трактувати як спробу адміністративного тиску на громаду Української православної церкви, йдеться у повідомленні сайту. У поданому сюжеті йдеться про те, що храм належить громаді вже 20 років, у той час як прибічники Київського патріархату свого храму будувати не збираються. У відповідь на це митрополит Луцький і Волинський Михаїл заявив, що ще 20 років тому в цьому населеному пункті зареєстрували громаду Київського патріархату, яка будувала храм. Але людей обманули і освячував церкву представник Московського. Тепер, коли війна показала, що таке Українська православна церква Московського патріархату, яке її відношення до України в контексті російської агресії, люди почали збирати підписи по селі, щоб храм надалі належав Київському патріархату, зазначає владика. За словами архієрея, громада мала оголосити про це бажання, але прихильники Московського патріархату зібрали священиків, підбурили людей з інших сіл, щоб перешкодити цьому. На відео з місця події видно, що прибічники Української православної церкви Київського патріархату спочатку розмовляли спокійно, в той час як лемент здійняли прихожани Московського патріархату. Митрополит стверджує, що не можна говорити про якесь захоплення церкви, якщо вона вже захоплена і утримується Московським патріархатом, духовенство якого, з його слів, роками обманює людей. Тим часом більшість вірян бажають бути в дійсно українській церкві, а не в тій, що лише називає себе такою.
З любов'ю для людей – таку назву має персональна виставка майстрині народної творчості ковельчанки Марії Геращенко. 20 років жінка навчає декоративно-ужитковому мистецтву дітей в гуртку «Золота соломинка», що діє при міському палаці учнівської молоді у Ковелі. Солом'яні скульптури, картини та аплікації виконані не просто майстерно, а від щирого серця, тому виставка Марії Геращенко не залишає байдужими її відвідувачів.
У її руках звичайна солома виграє промінчиками сонця і ніби оживає. Її роботи мають душу, бо виконані з любов'ю і від щирого серця. Натхнення, мабуть, творець дає десь зверху, от воно десь звідти дається. Це мої власні ескізи. Цей матеріал має властивість відбивати світло і з кожного боку по-своєму. Тому це досить цікава робота і захоплююча. Наш час трошки важко з дітками працювати, я багато ще навчаюся і від них самих, і тому молодію разом з ними, розповідає майстриня Марія Гаращенко. В гуртку «Золота соломинка», який в Ковельському палаці учнівської молоді ось уже 20 років незмінно веде майстриня, мистецтво плетіння соломи опановують діти різного віку. Окремий стенд на виставці представляє відвідувачам творчі роботи учасників гуртка. Для дітей Марія Максимівна більше, ніж просто вчитель. Вона і помічник, і порадниця, і та, з ким можна поділитись найсокровеннішим. Солом'яні скульптури, аплікації, картини та предмети, які передають об'єм. Її роботи різні за тематикою та формою, але всі однаково не залишають байдужими. З початку воєнних дій на сході України Марія Гаращенко та її вихованці долучаються до благодійних ярмарків на підтримку воїнів АТО. Роботи ковельської майстрині зберігаються в приватних колекціях по всьому світу і є переконливим доказом того, що справжнє народне мистецтво не підвладне часові та кон'юнктурі.
Студенти Нововолинського електромеханічного коледжу відзначили своє свято з розмахом. Слухали виступи талановитих ровесників, раділи привітанням своїх викладачів і навіть обирали найкращих студентів шляхом інтернет-голосування. Подробиці далі у сюжеті.
17 листопада – ця дата одна з найочікуваніших у житті кожного студента. Хоча свято і має свою сумну передісторію, йому передували трагічні події 1939 року в окупованій фашистами Празі. Тоді сотні студентів вийшли на вулиці столиці Чехословаччини і поплатилися життям. Сьогодні День студента набув більш яскравого відтінку. Студентська молодь у всі часи відрізнялася прогресивним мисленням, відвагою та громадянською свідомістю. Відзначили своє свято студенти Нововолинського електромеханічного коледжу. У Палаці культури відбулись урочистості та концертна програма. Привітав винуватців події перший заступник міського голови Андрій Сторонський. Він зазначив: ви – наша надія і майбутнє, ми покладаємо на вас великі сподівання. 15 юнакам і дівчатам Андрій Миронович вручив подяки міського голови та подарунки.
Прекрасне свято і, відповідно, прекрасна атмосфера, прекрасна аура, яка панує в цьому залі. І традиційно коледж святкує День студента. Я повинен сказати, що, напевно, це свято обумовлює оті веселощі, оці усмішки, адже воно відзначає те, що ви молоді, що вам дерзати, що саме перед вами відкривається багато-багато життєвих доріг, що саме вам належить бути тим майбутнім нашої держави, хоча би неодноразово студентство довело, що саме вони є флагманом передових ідей високої національної свідомості. Тож я бажаю вам за тими прекрасними, безтурботними днями пам'ятати, що у вас є і непросте завдання навчатися. Адже саме сьогодні, в ці дні, в ці роки ви закладаєте фундамент свого майбутнього. Я бажаю, щоб воно у вас було щасливим і впевненим.
Студенти – еліта і майбутнє української держави. Саме вони, як нова генерація, творять науку, мистецтво, досягають вершин у різних галузях. Нині на денному відділенні НЕМКУ здобувають фахову майстерність майже 600 юнаків та дівчат. Найкращих студентів закладу напередодні свята обирали шляхом інтернет-голосування. Їм вручали подарунки та грамоти.
День працівників радіо, телебачення і зв'язку відзначила Україна напередодні. Із нагоди професійного свята нововолинських представників цих професій привітав перший заступник Нововолинського міського голови Андрій Сторонський. Детальніше далі.
Кожен, хто вмикає вранці телевізор чи слухає новини по радіо в автомобілі чи маршрутці, навіть того не усвідомлюючи, символічно відзначає свято працівників, що дають змогу вчасно та доступно отримувати інформацію. Поштові працівники й досі скорочують відстані між містами та людьми, розповсюджуючи не тільки інформацію, а й духовно-естетичні цінності. Із нагоди професійного свята, котре радійники, телевізійники та зв'язківці традиційно відзначають 16 листопада, представників галузі привітав перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський, нагородивши грамотами міського голови та подарунками директора Нововолинського ТТІ Мар'яна Купу, головного бухгалтера Радіо Нова Світлану Ковальчук, завідувача Нововолинського корпункту головної редакції служби інформації Волинської обласної телерадіокомпанії Віталія Свириденка та оператора Сергія Еске, оператора радіостудії Марину Линник та начальника поштового відділення Світлану Касьян і листоношу Інну Дмитрук. Безхатько мало не згорів живцем. На повідомлення мешканців служба порятунку відреагувала миттєво і ліквідувала пожежу, врятувавши життя. Подробиці дивіться далі.
До служби порятунку 101 міста Нововолинська надійшло повідомлення про те, що на вулиці Гнатюка на другому поверсі цегляної новобудови видно ознаки горіння та виходить густий дим. За 5 хвилин на місце події прибула чергова варта Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 Шахтарського міста. Про це повідомляє прес-служба Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області. Провівши розвідку в задимленому приміщенні, рятувальники виявили непритомного чоловіка, якого швидко евакуювали з будівлі та передали до карети швидкої допомоги. Потерпілим виявився 35-річний Безхатченко. Причина пожежі встановлюється, але ймовірніше за все потерпілий сам став винуватцем пожежі через необережне поводження з вогнем.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.